Ви називаєте це смартфоном. Я – браслетом спостереження. Ваш телефон відстежує місце навіть без GPS. Ви не рухаєтесь, але система знає, де ви. Ви думаєте, що дивитесь у екран, але й екран дивиться на вас. Навіть додатки, що рахують, рахують і вас. Вони запитують більше, ніж їм потрібно. Ви чуєте дзвінок раз на день, але він слухає вас завжди. У середньому смартфон має понад 50 шпигунів усередині. Ви дали їм житло у своїй кишені. Ви прозорі. Ваші думки перетворилися на сповіщення. Навіть коли ви в авіарежимі, ви не від'єднані. Ви лише в іншій клітці. Ви пишете друзям, але насправді архівам. Алгоритми знають ваші рішення раніше за вас. Ви – прогнозована функція. Ви більше не вибираєте. Ви подарували їм ключі від власного тіла. Добровільно. Ваше тіло стало паролем. Ви здали його, навіть не прочитавши умови. Ваші дані продаються швидше, ніж ви надсилаєте повідомлення. Ви заплатили за власну клітку і назвали її свободою.